Вітаю, друзі! В цьому відео я розкажу, як складати формули бінарної сполуки за валентністю елементів і робити це цікаво та креативно. Також це відео підійде для учнів сьомого класу, які вивчають валентність, та вчителів, які хотіли би використовувати один із методів пояснення валентності для своїх учнів. Отже, поїхали. В цьому відео я буду використовувати такі цікаві атоми, які мають ручки. Подивіться, які в них гарненькі ручки. Ці ручки якраз і будуть нашою валентністю. Знаємо за правилом, що валентність – це число зв'язків, які певний атом може утворити з іншими атомами. Ось такими зв'язочками якраз у нас будуть такі долоньки. Складемо формулу сполуки, що складається з гідрогену та хлору. Гідроген має сталу валентність один, хлор у цьому випадку має валентність також один. Записуємо формулу одиниці, ми не пишемо у індексах. Так як атоми мають однакову валентність, індекси ми не записуємо. Можна, звісно, за алгоритмом скласти цю формулу сполуки. Можете порахувати, що гідроген має одне число зв'язків, хлор має одне число зв'язків, і вони утворюють один взаємний зв'язочок, тому і атомів в цій молекулі буде по одному. Наступна сполука аш два о. Записуємо елементи у належному порядку. Над елементами записуємо валентність римськими цифрами. Гідроген має сталу валентність один, ми це пам'ятаємо, оксиген також має сталу валентність два. За правилом хреста, або, як ми з учнями називаємо правило чайника, хрест-навхрест ми можемо перенести ці валентності. До гідрогену ми поставимо двієчку, до оксигена поставимо одиничку. Не ставимо в індексах, тому формула сполуки у нас буде аш два о. Можемо порахувати, що оксиген має два зв'язки, гідроген має по одному зв'язку, тому на два зв'язки оксигену припадає два атоми гідрогену. Візьмемо карбон, який має валентність два, оксиген має валентність два. Карбон, до речі, має змінну валентність, він може бути також чотирьохвалентний. В цьому випадку він двохвалентний. Своїм учням я пропоную одразу скорочувати валентності на два, якщо вони є у нас чотними. два, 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 чотири, два, шість. І записуємо формулу сполуки, вона в нас буде С О. Також порахуємо, що кількість зв'язків, які може утворити карбон, дорівнює два, кількість зв'язків, які може утворити оксиген, також дорівнює два. Тому тут ми їх скорочуємо. В цій формулі буде по одному атому карбону та оксигену, але кількість зв'язків, які вони утворюють, буде два. Алюміній оксид. Готуємо наші атоми, з'єднуємо долоньки їхні, вони дуже цікаво кріпляться. Записуємо Символи хімічних елементів в належному порядку. Нехай атоми алюмінію будуть такого фіолетового кольору, а атоми оксигену будуть помаранчевого кольору. Вказуємо валентності. Валентність алюмінія три, оксигену два. Знаходимо найменше спільне кратне для двох та трьох, це буде шість. Далі знаходимо число атомів певного елемента. Для алюмінія шість ділимо на його валентність, на три буде дорівнювати два, тому алюмінію ми написали індекс два. Для оксигену шість ділимо на два і число атомів буде дорівнювати три. Найменше спільне кратне дорівнювало шести. Рахуємо кількість зв'язочків, які може утворити алюміній. Кожний атом має по три валентності, тут два атоми, тому всього буде шість. Далі також робимо для оксигену. Рахуємо, скільки можливих зв'язків може утворити оксиген. Їх також буде шість. Разом буде і для алюмінію шість зв'язків він може утворити, і для оксигену він може утворити шість зв'язків. І в цьому випадку на два атоми алюмінію припадає три атоми оксигену. Наступна сполука. Фосфор має валентність п'ять, оксиген має валентність два. З'єднуємо долоньками наші атоми. Синього кольору у нас будуть атоми фосфору, а помаранчевого кольору будуть атоми оксигену. Записуємо валентності над символами хімічних елементів. Знаходимо найменше спільне кратне для п'яти та двох, це буде десять. Далі знаходимо число атомів для фосфора. Для цього найменше спільне кратне ділимо на валентність фосфора. десять ділимо на п'ять, отримуємо два, записуємо в індекс два. І для оксигену найменше спільне кратне десять ділимо на валентність два, отримуємо п'ять. Число атомів для оксигену буде п'ять. Далі порахуємо кількість зв'язків, які може утворити два атоми фосфору. шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Воно співпадає з найменшим спільним кратним, яке дорівнює десять. Також саме для оксигену. Скільки може утворити зв'язків? п'ять атомів оксигену. Також співпадає з найменшим спільним кратним. Отже, на два атоми фосфору припадає п'ять атомів оксигену. От рахуємо ці зв'язочки. Візьмемо сполуку, в якій однакова кількість валентностей у хімічних елементів. Кальцій та оксиген, кальцій-оксид. Кальцій двохвалентний, оксиген двохвалентний. За алгоритмом знаходимо найменше спільне кратне.
Помаранчевим кольором позначено атом кальцію, фіолетовим кольором позначено атом оксигену. Також написати формулу сполуки можна за методом хреста. У нас виходить спочатку формула сполуки кальцій два О два, це ми скорочуємо на два, і виходить у нас сполука кальцій О. Далі дивимося на модель. Кальцій має два зв'язки, оксиген має два зв'язочки. Хочу ще додати такий коментар. Учні часто запитують, чому валентності два, а в результаті у формулі сполуки виходять по одному атому. Дітям часто це не зрозуміло, тому якщо ви вчитель, можете використовувати такий метод пояснення саме валентності. Наступна формула сполуки, на якій дуже часто помиляються учні сьомих класів, це складання формули вуглекислого газу. Карбон в цьому випадку чотирьохвалентний, оксиген двохвалентний, в нього стала валентність. За методом хреста ми знаходимо формулу С два О чотири, пропонуємо скоротити на два і виходить у нас сполука С О два. Також можна знайти за алгоритмом. Записуємо хімічні елементи, пишемо над ними валентність, знаходимо найменше спільне кратне, в цьому випадку це буде чотири. Для карбону число атомів буде один, тому що чотири поділити на чотири – один, для оксигену число атомів два, тому що чотири поділимо на два буде два. І виходить у нас сполука С О два. Які питання виникають учнів, чому карбон був чотирьохвалентним, а в результаті у нього лише тільки один атом у сполуці. Пропоную порахувати його валентності, у нього чотири валентності, а у оксигена його по два. На цій моделі видно, що у сполуці буде один атом карбону, от він такого золотистого кольору, а оксиген буде все ж таки помаранчевим кольором тут. І рахуємо, скільки тут виходить атомів. На чотири зв'язки одного карбону припадає по два атоми оксигену двохвалентного, тому тут у нас таке скорочення. Дякую за увагу, до зустрічі!